Батьки загиблих під час проведення АТО бійців кажуть, про надлишок уваги та опіки від держави говорити не приходиться. Бідкаються, із втратою синів втратили і надію на фінансову підтримку.
Мій син був, воював в Іраку, і таких багато є між нами дітей. Він мав свої пільги. Чому держава знімає такі пільги, дає мені п'ятдесят відсотків тих пільг. І то вже знімають, бо так, як сказали, пояснили вам, тисячу сімсот, те от вже зняли з нас пільги.
От нині всі мами тут з всього Тернопільської області присутні, з нас зняли пільги. Ми мали п'ятдесят відсотків, дали нам два місяці і зняли з нас ті пільги. Ми не маємо нічого, ні субсидії, ні пільги і не маємо дітей. Отак наша держава дбає за нас.
Щоправда, додають, одноразову виплату за загиблих під час антитерористичної операції синів у розмірі трохи більше шестисот тисяч гривень таки отримали.
Компенсацію виплатили, ту компенсацію виплатили, виплатили, одну ту компенсацію дали, а те все познімали. Ні субсидії, ні нічого нам немає.
За роз'ясненням ми звернулися в департамент соціального захисту Тернопільської О Д А. Там кажуть, дійсно з першого липня діє закон, за яким пільги нараховують із врахуванням доходів, в тому числі і сім'ям загиблих ветеранів АТО. Однак ця умова виключається при отриманні такими сім'ями ще одного статусу.
Вони будуть мати два статуси. Член сім'ї загиблого ветерана війни і член сім'ї загиблого військовослужбовця. Член сім'ї загиблого військовослужбовця користується, так як я казав, ще раз повторюся, п'ятдесят відсотків пільг на житлово-комунальні послуги без врахування доходів. Але хочу наголосити, що відповідно цього закону не встановлюється надбавка до пенсії. Але ця надбавка до пенсії залишається по першому закону, що я говорив, про соціальний захист ветеранів війни.
Що ж до призначення субсидій, то, за словами Вадима Боярського, для сімей загиблих бійців жодних обмежень немає, за виключенням врахування їх доходів.
Тобто, чим багатша сім'я, то о, тим менша субсидія. Чим менший дохід має сім'я, тим більша субсидія. Але ще раз наголошую, всі кошти, що стосуються разових виплат, заробітної плати, а то допомоги на поховання, не враховуються в дохід для призначення субсидій.
На рівні області додатково за дорученням голови Тернопільської О Д А розроблена програма підтримки сімей загиблих учасників АТО.
Членам сімей загиблих виплачується щомісячно кожному члену сім'ї двісті гривень. Тобто, якщо сім'я складається мама і, там, наприклад, троє дітей, то це буде відповідно вісімсот гривень щомісячно.
І додає, у разі виникнення проблем на районному рівні із оформленням субсидій члени сімей загиблих можуть звертатися безпосередньо в обласний департамент соцзахисту.